Мій брат-близнюк заробляє шестизначні суми, поки я живу у злиднях. У нас однакова Д Н К, однакове обличчя, однакові спогади з дитинства, але поки мій ідеальний близнюк Маркус подорожує світом і накопичує заощадження, я економлю на продуктах і молюся, щоб пенсійні чеки моїх батьків не відмовились. Різниця між нами – генетичне захворювання, яке перетворило мене на людину, яку він ледве впізнає. Ми з Маркусом були нерозлучними з дитинства. Ми закінчували речення один одного, витворяли однакові витівки, навіть зустрічалися з дівчатами, які були найкращими подругами. Ми вступили до одного коледжу, отримали однакові дипломи з комп'ютерних наук і влаштувалися на роботу у різні технологічні компанії з різницею у кілька місяців. Роками ми жили паралельним життям, однакові зарплати, однакова кар'єрна траєкторія, однакове майбутнє попереду. Потім, чотири роки тому, все змінилося. Я почав помічати симптоми, які більше не міг ігнорувати. Втома була нищівною, ніби все моє тіло наповнювалося бетоном, суглоби постійно боліли. Деякі дні я не міг стиснути чашку кави без того, щоб біль не пронизав мої руки. Після місяців візитів до лікарів і аналізів вони знайшли це – рідкісне генетичне захворювання, прогресуюче, дегенеративне, таке, якому байдуже до твоїх планів чи мрій. За вісімнадцять місяців я перейшов від повноцінного розробника програмного забезпечення до людини, якій важко було прийняти душ без певного виснаження. Мій роботодавець спочатку ставився з розумінням, але врешті-решт мені довелося звільнитися. Я спалив свої заощадження, намагаючись втриматись на плаву, платив за лікування, яке не покривала страховка, продовжував сподіватися, що одужаю. Маркус продовжував підніматися, підвищення, бонуси, зарплата, яка досягла шестизначних цифр, поки моя впала до нуля. Я хочу дещо уточнити. Маркус не був жорстоким. Він не знущався з мене і не применшував мою хворобу. Він час від часу дзвонив, питав, як у мене справи, надсилав смс-ку на мій день народження, але він жодного разу не запропонував фінансової допомоги. Ніколи я згадав, що спалюю свій резервний фонд. Ніколи я невимушено згадав, що їм рис з квасолею третій тиждень поспіль. Ніколи наші літні батьки почали давати мені гроші зі своєї фіксованої пенсії. Тим часом його соціальні мережі розповідали іншу історію: фотографії з Токіо, відео з походів у Новій Зеландії, про те, як він максимально наповнює свій пенсійний рахунок та інвестиційний портфель. Він жив тим життям, яке ми обидва планували жити, життям, яке відібрало в мене моє ж тіло. Я знаю, що заздрість токсична. Я знаю, що порівнювати себе з іншими – це отрута. Але як не відчувати щось, коли ти ділиш консервну банку супу на вечерю, поки твій генетичний дублікат викладає фотографії суші в Кіото? Як заглушити той голос, що питає, чому він, а не я? Коли у вас точно такий самий генетичний код, за винятком цієї однієї жорстокої мутації. Я подав заяву на отримання допомоги по інвалідності. Процес жахливий. Нескінченні паперові роботи, відмови, апеляції, очікування рішень місяцями.
Я ледве виживав на ті копійки, що могли дати мої батьки, і навіть це змушувало мене почуватися покидьком. Їм за сімдесят, вони повинні насолоджуватися пенсією, а не утримувати свого дорослого сина. Людина на іншому форумі сказала мені, що треба проковтнути свою гордість і попросити Маркуса безпосередньо, пояснити ситуацію, бути вразливим. Можливо, він просто не зрозумів, наскільки все погано. Тож я це зробив. Я подзвонив йому одного вівторка ввечері. Мої руки тремтіли. Я виклав все, як є, без драми, лише факти. Я розповів йому про відмовні листи, що накопичувалися, про пропущені прийоми їжі, про приниження від того, що тобі тридцять вісім років, і ти залежиш від батьків, які самі ледве можуть собі це дозволити. Я не просив багато, просто щоб перекрити прогалину, поки система не запрацює. Його відповідь відкарбувалася в моїй пам'яті. Слухай, я розумію, що тобі зараз важко, але я тяжко працював заради того, що маю. Я прийняв розумні рішення зі своїми грошима. Тобі потрібно знайти спосіб заробляти самому, а не шукати подачок. У всіх є проблеми. Ти не можеш очікувати, що інші люди їх вирішать замість тебе. Подачки. Ось як він це назвав. Ніби я був якимось незнайомцем, що просить дрібняків, а не його ідентичним братом-близнюком, який ділив з ним утробу. Я не пам'ятаю, що я сказав після цього. Дзвінок закінчився. Я сидів на своєму дивані у своїй крихітній квартирі і годинами дивився у стіну. Людина, яка знала мене краще за всіх, яка виросла з тими ж батьками, які навчили нас тих самих цінностей про сім'ю та вірність, побачила, як я тону, і вирішила залишитися на березі. Щось зламалось мені тієї ночі, не тільки моє серце, мій дух. Кілька тижнів я існував у цьому тумані, виконуючи рухи, заповнював форми, розігрівав у мікрохвильовці їжу з магазину за долар. Гадав, чи це просто моє життя тепер, чи проведу я наступні сорок років, ледве зводячи кінці з кінцями, спостерігаючи, як мій близнюк процвітає, відчуваючи себе невдахою в тілі успішної людини. Мої суглоби все ще боліли, але мені потрібно було повітря, яке не переробляється через вентиляційну систему моєї квартири. Я проходив повз центр міста і побачив чоловіка біля кав'ярні. Він був у модифікованому інвалідному візку, обидві ноги відсутні, вище коліна, але він не жебрачив і не виглядав нещасним. Він робив щось своїми руками, якусь складну шкіряну роботу, і він посміхався. Справді посміхався. Люди зупинялися, щоб подивитися, як він працює, зачаровані його майстерністю. Я стояв там довше, ніж слід було, просто спостерігаючи за ним. Цей чоловік втратив більше, ніж я. Його виклики були видимими, постійними, незаперечними, і він все ж таки знайшов щось. Мету, дохід і свою гідність. І думка вдарила мене, як холодна вода. Чим я відрізняюсь від нього? Чому я знищував себе, поки він творив? Я пішов додому і зробив те, чого не робив місяцями. Я склав список. Не того, що я більше не можу робити. Цей список був гнітюче знайомим. Список того, що я все ще можу робити, які навички я все ще маю.
що не вимагає фізичної витривалості, яку я втратив. Список був коротким, ніж я хотів, але він все-таки існував. Я почав експериментувати, перевіряти межі. Деякі дні були катастрофічними. Моє тіло не слухалось, і я втрачав години на біль і виснаження. Але в інші дні я знаходив ритми, які працювали. Я виявив, що можу робити віддалену консультаційну роботу короткими підходами, допомагати компаніям вирішувати конкретні технічні проблеми без зобов'язань повної зайнятості. Я міг працювати з ліжка в погані дні, робити перерви, коли це потрібно. Я навчив себе новим навичкам, які не вимагали того, що я втратив. Онлайн репетиторство з програмування, технічне письмо, навіть фрілансерський консалтинг з веб-доступності. Бо хто краще розуміє потреби доступності, ніж хтось, хто сам це переживає. Гроші спочатку були нестабільними, деякі місяці були кращими за інші, але вони були моїми, заробленими моїми власними зусиллями, адаптовані до моїх власних обмежень. Через шість місяців після мого дзвінка з Маркусом мою заяву на інвалідність нарешті схвалили. Остання виплата допомогла мені погасити деякі борги. Щомісячна сума була невеликою, але в поєднанні з моїм фрілансерським доходом я міг знову дихати, платити за оренду без паніки, купувати продукти, не враховуючи кожен товар. Я не багатий, я навіть близько не підходжу до податкової категорії Маркуса, але тепер я виживаю на своїх власних умовах, вношу свій внесок, коли можу. Мої батьки перестали надсилати чеки, що зняло тягар, якого я не усвідомлював, що ніс. Маркус подзвонив минулого місяця, сказав, що почув через наших батьків, що в мене краще йдуть справи. Запитав, чи не хочу я колись випити кави. Я сказав, що подумаю. Я все ще думаю про це. Тому що ось чого я навчився. Те генетичне захворювання забрало моє здоров'я, мою кар'єру, моє старе життя. Але Маркус забрав щось інше того дня по телефону. Він забрав мої ілюзії про сім'ю, про вірність, про те, що ми винні людям, з якими ділимо все. Я вдячний за те, що я збудував з уламків, пишаюся тим, що видряпався назад до гідності, але є шрам, який не загоїться. Кожного разу, коли я бачу його ім'я на своєму телефоні, я пам'ятаю, як був у своїй найнижчій точці і почув, що мені потрібно розібратися самому. Можливо, це найважчий стан, з яким я зараз живу. Не той, що руйнує мої суглоби, а той, що зруйнував мою довіру до людини, яка повинна була бути моєю другою половинкою. І у нас є оновлення. Я знайшов те, чого Маркус ніколи не матиме. Я не планував робити оновлення. Чесно думав, що сказав все, про що потрібно було сказати. Але три місяці тому сталося щось, що змінило всю картину. І деякі з вас, хто стежив за моєю історією, заслуговують на те, щоб знати. Її звуть Сара. Я зустрів її в найнесподіванішому місці, у приймальні фізичної терапії. Я був там на свій звичайний прийом, А вона була там, підтримуючи свого літнього батька після заміни стегна. Ми почали розмовляти, і тому що офіс затримався і буквально нічого іншого не було робити, крім як дивитися на застарілі журнали або розмовляти. Вона не ставилась до мене, ніби я зламаний, не робила тієї речі, яку роблять люди, коли їхні очі блимають на мій пристрій для пересування, а потім швидко відводять погляд, прикидаючись, що не помітили. Вони, вона просто розмовляла зі мною як з людиною. Ми обговорювали жахливу каву в приймальні, скаржились на бюрократію охорони здоров'я, сміялися над мотиваційними постерами на стінах, які здавалися більш депресивними, ніж надихаючими. Я повинен згадати щось важливе. Я нікого не шукав. Після всього з моїм станом я переконав себе, що ця частина життя закінчилась. Хоча хто хоче зустрічатися з кимось, чиє тіло активно зраджує його, з кимось, у кого бувають погані дні, коли вставати з ліжка – це прям досягнення. Сара попросила мій номер, не навпаки, вона попросила мене. Наше перше побачення було за кавою в місті з гарною доступністю. Я був переляканий, витратив годину, намагаючись зрозуміти, що одягнути, як розташуватися, щоб виглядати менш ураженим своїм станом, ніж я був. Практикував пояснення у голові про свої обмеження, своє фінансове становище, своє незвичне майбутнє. Мені нічого з цього не заборонялося. Ми розмовляли чотири години. Персонал кав'ярні почав кидати на нас погляди, тому що ми вже вічність протягували ті смачні напої. Вона розповідала мені про свою роботу графічним дизайнером, про втрату матері два роки тому, про свої складні стосунки з братом і сестрою. Я розповідаю їй про свій стан, про Маркуса, про те, як будую життя шматків. Вона слухала, справді слухала. Потім вона запитала, що ще я ніколи не забуду. Знаєш, що я бачу, коли дивлюсь на тебе? Людину, яку збили з ніг і яка знайшла спосіб знову встати. Це рідкість. Більшість людей просто залишаються лежати і звинувачують весь світ. Ми почали регулярно зустрічатися. Вона ніколи не робила мій стан центром наших стосунків, але й ніколи його не ігнорувала. У мої погані дні вона приходила з їжею на виніс, і ми дивилися фільми. У хороші дні ми знаходили адаптивні заняття, які могли робити разом. Вона шукала місця з гарною доступністю, ставила питання про те, що мені потрібно, не змушуючи мене почуватися тягарем. Вона познайомилась з моїми батьками через шість тижнів. Вони полюбили її миттєво. Мама відвела мене у бік пізніше і сказала щось, від чого я заплакав. Вона дивиться на тебе так, що я завжди сподівалась, хтось буде на тебе дивитися. Через два місяці наших стосунків у мене стався один з найгірших загострень за роки. Три дні, коли я ледве міг рухатись без болю, коли мені потрібна була допомога з базовими завданнями, про які я зазвичай занадто гордий просити допомогу. Я сказав Сарі, що вона не повинна приходити, що я розумію, що це занадто багато. Вона все одно прийшла, Помогла мені, не роблячи це дивним або співчутливим. Змушувала мене сміятися, коли я почувався найбільш безпорадним. Залишилася зі мною через найгірше. Саме тоді я зрозумів, що це інше, це справжнє. Приблизно в цей час Маркус знову звернувся. Сказав, що хоче відновити зв'язок, що минуло занадто багато часу. Він запропонував вечерю в якомусь дорогому ресторані у центрі міста, ніби кидання грошей на ситуацію виправить те, що він зламав. Я погодився зустрітись з ним, але не в його обраному місці. Неформальне місце біля моєї квартири, доступне, доступне за ціною. Він прийшов, виглядаючи так, як завжди: дорогий годинник, дизайнерський одяг та впевнена аура людини, чия найбільша проблема – вибрати, яке місце відпочинку забронювати наступним. Він запитав, як у мене справи, з тим обережним випадковим тоном, який люди використовують, коли насправді не хочуть справжньої відповіді. Я сказав йому, що в мене все добре, розповів йому про Сару. Його реакція здавалася дивною. Він здавався майже незручним, ставив питання, які більше нагадували допити: чим вона займається, де вона навчається, чим займається її сім'я. Ніби він намагався знайти підступ, причини, чому це не може бути реальним. Потім він сказав щось, що кристалізувало все. Просто будь обережний, чувак, люди можуть скористатися, коли ти вразливий. Ти впевнений, що вона не просто шукає когось, про кого можна подбати, когось безпечного. Я дивився на свого ідеального брата-близнюка через стіл і зрозумів, що ми зовсім не ідентичні, не в жодному важливому сенсі. Маркусе, сказав я, тримаючи свій голос рівним, коли я був у своїй найгіршій точці, коли мені найбільше потрібна була родина, ти сказав мені розбиратися самому. У мене є гроші, успіх, свобода. Ти можеш купити все, що хочеш, але знаєш, чого в тебе немає. Він подивився на мене, щелепа напружилась. Когось, хто бачить тебе чітко і все одно обирає тебе. Не твою зарплату, не твій стиль життя. Тебе. Сара бачила мене в моєму абсолютно найгіршому стані. Ні, коли я не можу помити себе під душем, коли я плачу від болю, коли мені немає що запропонувати, крім того, хто я є, і вона все ще тут. Це те, що твоя шестизначна зарплата не може купити. Вечеря закінчилась незабаром після цього. Я заплатив за свою половину, що якось здавалося важливим, і пішов, і розповів Сарі про розмову тієї ночі. Вона була розлючена від мого імені, що було мило і підтверджуюче. Потім вона сказала щось, що зачепило по-іншому. Знаєш, що найсумніше? Він так зосередився на захисті того, що має, що ніколи не ризикне чимось справжнім. Він ніколи не дізнається, як це. Він багатий і він бідний одночасно. Вона мала рацію. Минулого тижня ми з Сарою обговорювали переїзд. Це має фінансовий сенс.
Звісно, але це більше, ніж це. Це буквально щось, планування майбутнього, яке я думав, що втратив. Мої батьки у захваті. Моя фрілансерська робота досить стабільна, щоб я вносив однаково витрати. Ми шукаємо доступні квартири з гарним освітленням для її дизайнерської роботи та місцем для мого робочого місця у погані дні. Маркус надіслав смс-ку вчора. Просто «Привіт!» Ніби нічого не сталося. Ніби він може заходити і виходити з мого життя, коли йому зручно. Я ще не відповів. Можливо, і не відповім. Тому що ось чого я навчився через все це. У Маркуса є все, що, за словами суспільства, важливо. Гроші, кар'єра, свобода, успіх. Але йому ніколи не доводилося будувати щось з нічого. Ніколи не доводилося стикатися зі своєю власною вразливістю і знаходити в ній силу. Ніколи не було людини, яка любила б його за те, що він є, коли його позбавили всього зовнішнього. Мій стан забрав моє здоров'я та мою кар'єру, але він дав мені ясність. Він показав мені, хто має значення, а хто ні. Він привів мені Сару. Він навчив мене, що цінність вимірюється не зарплатою чи здатністю, а стійкістю та зв'язком і сміливістю бути побаченим у своєму найгіршому стані. Я не багатий. Деякі дні мені все ще погано, так сильно, що хочу кричати. Я ніколи не матиму стилю життя Маркуса чи його пенсійного портфелю. Але в мене є щось, що він переслідував все своє життя, не знаючи про це. У мене є хтось, хто бачить усього мене, зламані частини та ті, що вижили, і каже, так, це саме той, кого я хочу. Маркус – мій близнюк, у нас спільна Д Н К, але зараз ми живемо в абсолютно різних світах. І вперше з моменту діагнозу я щиро щасливий тим, який світ мій. Що ж, переходимо до коментарів. Твій брат був не неправим. Я маю на увазі, вислухай просто мене. Він тяжко працював, заощаджуючи свої гроші, приймав правильні рішення. Чому він повинен субсидувати твоє життя лише тому, що тобі дісталися погані карти? Саме для цього і існує допомога по інвалідності. Сім'я автоматично не означає нескінченну фінансову підтримку. Моя сестра постійно просить у мене гроші, і мені довелося її відрізати. Бо це ніколи не закінчиться, повинні бути межі. Автор. Я розумію, про що ти, і, чесно кажучи, я багато про це думав. Я не просив його субсидувати моє життя назавжди. Я просив допомогти під час конкретного кризового періоду, поки я чекав, поки система обробить мою заявку. Ті самі батьки, які виростили нас обох, виснажували свою пенсію, щоб тримати мене живим. Якби він допоміг хоча б трохи, це зняло б тиск з них, але ти маєш рацію щодо меж, тому я встановив свої зараз з ним. Частина про те, як ти побачив хлопця без ніг, який робить шкіряну роботу, вразила мене. У мене також серйозне захворювання, і я провела два роки у ліжку, шкодуючи себе.
Потім я побачила жінку з розсіяним склерозом у продуктовому магазині, яка тряслася так сильно, що ледве могла тримати товари, але вона була там, робила свої покупки з найбільшою посмішкою. Щось класнуло. Я почала з малого, справді з малого. Зараз я керую магазином Etsy з ліжка в погані дні. Це небагато, але це моє. Твоя історія нагадала мені, чому я почала боротися. Хтось ще стурбований часовою шкалою тут. Ти зустрів Сару три місяці тому, і ви вже говорите про те, щоб жити разом, і вона просто виявилась цією ідеальною людиною, яка грамотно справляється з усім. Я не кажу, що ти брешеш, але це схоже на виконання бажань. Справжні стосунки більш заплутані. Також цікаво, якби звучала версія твого брата, бо завжди є дві сторони. Автор. Справедливі питання. Ми не переїжджаємо наступного тижня, ми говоримо про це і шукаємо місця на кілька місяців вперед. І повір мені, Сара не ідеальна, і я теж. Ми сваримося через мою впертість з проханням про допомогу, і вона розчаровується, коли я скасовую плани в останню хвилину через загострення. Я просто не включив кожен маленький конфлікт, тому що цей пост і так досить довгий. Щодо версії Маркуса, я впевнений, він би сказав, що вчив мене самостійності чи щось таке. Але коли твої літні батьки розоряються, тримаючи твого близнюка живим, уроки самостійності можуть почекати. Фраза «хто хоче зустрічатися з кимось, чиє тіло зраджує їх» справді зачепила мене. І в інвалідному візку, і я це відчув дуже глибоко. Просто хотів привітати тебе з Сарою. Такі люди, як вона, існують, але вони рідкісні. Мій партнер вже шість років такий самий. Ніколи не робив мою інвалідність центром усього, але ніколи не прикидався, що її не існує. Цей баланс – це все. Також твій брат може чесно йти в дупу з таким коментарем. Вона може скористатися. Яка нахабність! Це, напевно, непопулярна думка, але сім'я – це сім'я. Твій брат повинен був допомогти тобі. Крапка. Мені байдуже про межі чи особисту відповідальність, чи будь-яке виправдання, яке люди хочуть використовувати, коли твій ідентичний близнюк ледве може їсти, а твої батьки розоряються, ти допомагаєш. Ось що означає сім'я. Те, що він міг спостерігати, як ти страждаєш, поки він подорожував світом, це справжня соціопатична поведінка. А потім ставити під сумнів мотиви Сари, він звучить заздрісно, що ти знайшов щось справжнє, поки він збирає враження замість зв'язків. Деякі люди успішні на папері, та невдахи, як людські істоти. Щось, що мене зачепило, у вас обох була однакова освіта і однаковий старт, але він заробляє шестизначні суми, а ти ледве зводиш кінці з кінцями через діагноз. Чи були ваші зарплати настільки різними до того, як ти захворів? Бо якщо ти вже боровся повільно з ним, можливо, є більше контексту про фінансові рішення. Не намагаюсь звинувачувати тебе за хворобу, очевидно, це жахлива доля. Просто цікавлюся, чи немає пропущеного контексту про «до». Також, чи Сара зустрічалася з Маркусом, Ця вечеря має відбутися. Автор. Ми заробляли подібні гроші до того, як все полетіло шкереберть. У мене навіть було трохи більше заощаджень, ніж у нього в один момент. Різниця в тому, що він продовжував рости, а мені довелося припинити працювати. Чотири роки без доходу плюс медичні витрати виснажують будь-кого. Сара ще не зустрічалася з Маркусом особисто, і, чесно кажучи, я не поспішаю, щоб це сталося. Вечеря тільки зі мною та ним була досить незручною. Якщо чесно, на початку історії я думала, що автор буде мститися своєму брату, але те, що він відмовив, звісно, це погано, але це його вибір. Він так захотів вчинити, він відмовився, ну відмовився, так відмовився. Ти йому також нічим не зобов'язаний допомагати або налагоджувати з ним стосунки. Далі ще такий нюанс про те, що він хотів його підштовхнути до того, що потрібно щось робити. Можливо, це і має якийсь дійсно сенс, але коли людина хвора і через хворобу у неї проблеми, не завжди це грає на руку. Деякі можуть ще більше впасти у депресію, ще більше закритися, і в них може бути ще більше проблем. Також такі ситуації у багатьох викликають думки про самознищення. Ще також зовсім не погоджуюся з коментарем про три місяці і вже з'їхатись, тому що ми з моїм чоловіком зустрічалися трішки більше двох місяців, і ми з'їхались.